А зараз на сцені наш полтавський автор та виконавець Віктор Мусієнко. Зустрічайте!
Увага всім! Доброго дня! В цей час хочу прочитати патріотичний вірш, який присвячений і нашій Україні, нашим героям, захисникам, а також волонтерам, всім, хто допомагає в цей тяжкий час. Гради і смерчі, згоряє земля, зламані долі, зруйновані хати. Брат так би званий зі сходу прийшов, щоб на Україні запанувати. В кучу зігнав бандюків, козачків, армію руську пропер крізь кордони. Гинуть тепер на полях бойових наші хоробрі герої свободи. Силою в бійню ніхто їх не звав. Кожен іде захищати країну, рідну домівку, маленьких дітей і не боїться лягти в домовину. Сльози від болю і жалю в душі навіть і сильному важко втримати. Коли у трунах несуть молодих, їм би ще жити й добро віддавати. Мати над сином, і сліз вже нема. Вилила їх, коли взнала про гори. Господи, відповідь дай, чи дарма жертви такі за кремлівські розбори. Сироти діти і вдови в сльозах рідних в останню дорогу проводять. Світи людські, що ж ви граєтесь так? Варвару станьте на перешкоді, бо поодинці всі люди слабкі, хоч і герої в душі, патріоти. Господи, змилуйся і захисти від тиранії і варварів Сходу.
Знов на нашу неньку Україну йде орда і всюди сіє страх, щоб загнати волю в домовину, знищить нашу націю на прах. І сини хоробрі помирають, у боях рятуючи свій край, чи усі повернуться, не знають, про героїв кожен пам'ятай. Нам Богом дана ця земля, тебе віками всі гнобили, але завжди ти знов цвіла, бо ти героїв народила. Але завжди ти знов цвіла, бо ти героїв народила. Хай пам'ятає кожен із чужинців, ми землю захищатимем свою, бо ми і кров'ю, й духом українці, і за Україну ми помрем в бою. Нас, Боже, захисти і дай нам сили перемогти загарбників орду. Героям слава, слава Україні! В віках, щоб ти завжди жила в цвіту. Нам Богом дана ця земля, тебе віками всі гнобили, але завжди ти знов цвіла, бо ти героїв народила. Але завжди ти знов цвіла, бо ти героїв народила. Нам Богом дана ця земля, тебе віками всі гнобили, але завжди ти знов цвіла, бо ти героїв народила. Але завжди ти знов цвіла, бо ти героїв народила. Але завжди ти знов цвіла, бо ти героїв народила. Слава Україні!
Віктор Мусієнко, вітайте, наш полтавський автор та виконавець.